Топ-50 цитат, які змусять задуматися кожного, хто додивиться це відео до кінця. Два найважливіших дні в твоєму житті – це день, коли ти народжуєшся, і день, коли ти знаходиш, для чого ти живеш. Марк Твен. Найкращий спосіб вивчити щось – це вчити інших. Іммануель Кант. У кожній невдачі криється можливість. Альберт Ейнштейн. Справжня мудрість – вміння розрізняти важливе від неважливого. Карл Гельветіус. Без діла немає нічого, тільки пусті слова. Вінстон Черчилль. Життя коротке, але його вистачає, якщо ти використовуєш його мудро. Сенека. Людина – це лише те, що вона знає. Френсіс Бекон. Щоб вижити, необхідно адаптуватися. Чарльз Дарвін. Найбільше бояться того, чого не розуміють. Анатоль Франс. Справжня краса в тому, щоб уявляти себе красивим. Коко Шанель. Людина взагалі не є важливою для планети, але може бути важливою для себе. Маргарет Етвуд. Велика сила приносить велику відповідальність. Бенджамін Паркер. Люди роблять плани, а Бог сміється. Юджин Кеннеді. Любов – це той стан, коли щось зроблено тобою для іншої людини і для себе одночасно. Карл Меннігер. Щастя – це не щось готове. Воно походить від ваших дій. Далай-лама. Ти не можеш вибрати, яким буде твій початок, але ти можеш визначити, яким буде твій кінець. Казуо Ішігуро. Людина – це продукт свого середовища. Леонардо да Вінчі.
Життя – це найкраща книга, і той, хто не подорожує, читає лише одну сторінку. Святий Августин. Ти завжди можеш знайти щось позитивне, навіть в найгірших ситуаціях. Харріет Бічер Стоу. Не бійтеся великих змін, бо саме вони приносять нам життєву силу. Леонард Бернстайн. Життя коротке, мистецтво вічне. Гай Юлій Цезар. Щоб змінити світ, потрібно почати з себе. Махатма Ганді. Без терпіння і праці немає досягнень. Бенджамін Франклін. Життя – це те, що з тобою відбувається, поки ти зайнятий планами на майбутнє. Джон Леннон. Усе можливо, неможливе просто трошки складніше. Дейл Карнегі. Щоб бути неперевершеним, треба постійно вдосконалюватися. Вінс Ломбарді. Будьте зміною, яку ви хочете бачити у світі. Махатма Ганді. Життя – це 10% того, що з тобою відбувається, і 90% того, як ти на це реагуєш. Генрі Форд. Багатий не той, хто багато має, а той, хто потребує мало. Зенон. Тільки той, хто шукає, знаходить те, що йому не потрібно було знайти. Пабло Пікассо. Найбільший успіх – це змога перетворити своє покликання в своє заняття. Картер Вудсон. Щастя полягає у тому, щоб робити те, що ти любиш. Бертольд Брехт. Не зупиняйся, доки ти не пишаєшся собою. Жорж Вашингтон Карвер. Любов – це єдиний рецепт щасливого життя. Альберт Ейнштейн.
Те, що ти здатний уявити, те ти можеш досягти. Опра Уінфрі. Щоб розпочати новий розділ, треба закрити старий. Стівен Кові. Люди, які змінюють світ. Ті, хто вірить, що вони можуть його змінити. Стів Джобс. Творіть так, наче ніхто не дивиться. Пишіть так, наче ніхто не читає. Анджела Ханс. Те, що ми робимо для себе, зникає разом з нами. Те, що ми робимо для інших і для світу, залишається і є безсмертним. Альберт Пайк. Любов до себе – це початок кохання до інших. Луцій Анней Сенека. Ваш час обмежений, не витрачайте його, живучи чужим життям. Стів Джобс. Не вимагайте від життя легкості, вимагайте можливості стати сильнішим. Хелен Келлер. Великі думки приходять із серця. Людвіг ван Бетховен. Найкращий спосіб передбачити майбутнє – це створити його. Пітер Друкер. Життя – це як велосипед. Щоб рухатися вперед, ви повинні залишатися в русі. Альберт Ейнштейн. Не дозволяйте, щоб те, чого ви не можете зробити, перешкоджало тому, що ви можете зробити. Джон Вуден. Життя – це не про те, як чекати, а про те, як створювати можливості. Рой Беннет. У кожного своя гора, і тільки той, хто піднімається на свою, може бачити світ зверху. Гійом Аполлінер. Будьте самими собою, всі інші ролі вже зайняті. Оскар Уайльд. Життя – це не біг за зірками, а радість бачити світло в темряві. Хелен Келлер. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал та натискай на дзвінок, щоб не пропустити нові відео.